Вітаю! Це канал Гра Розуму. І сьогодні ми розберемо двадцять неймовірних фактів про тварин, про які мало хто знає. Поїхали! Факт номер один. Зебри не мають однакових смуг. Як і відбитки пальців у людей, кожна зебра має унікальний малюнок смуг. Це допомагає їм розпізнавати одне одного в стаді та може відігравати роль у терморегуляції. Цей факт підтверджено дослідженнями, які показують, що смуги зменшують кількість мух, що сідають на шкіру, оскільки смуги відбивають світло таким чином, що дезорієнтує комах. Факт номер два. А чи знали ви, що корови мають найкращих друзів? Дослідження, проведені в Університеті Північної Кембрії, показало, що корови можуть формувати міцні соціальні зв'язки з іншими коровами. Вони відчувають стрес, коли їх розлучають з цими друзями, що впливає на їх загальний стан здоров'я. Соціальні зв'язки між коровами можуть навіть впливати на продуктивність молока. Факт номер три. Слони вміють спілкуватись з відстані за допомогою вібрацій. Слони можуть спілкуватись на великій відстані за допомогою вібрацій, які створюють під час тупотіння. Вони сприймають ці вібрації через спеціальні рецептори в ногах і використовують їх для попередження інших слонів про небезпеку або для знаходження партнера. Це явище було підтверджено дослідженнями, що вивчають їхню здатність до сейсмічної комунікації. Факт номер чотири. Пінгвіни пропонують своїм партнеркам камінці. Самці пінгвінів, аделі, збирають камінці, щоб збудувати гніздо, і часто дарують їх самкам як знак готовності до створення сім'ї. Дослідження показали, що самки віддають перевагу самцям, які пропонують більше камінців, оскільки це ознака їхньої здатності забезпечити надійне гніздо для майбутніх пташенят. Факт номер п'ять. Коти можуть пити морську воду. Нирки котів настільки ефективні, що вони можуть фільтрувати сіль з морської води, перетворюючи її на придатну для пиття. Це дозволяє котам виживати в умовах, де немає доступу до прісної води, що підтверджено ветеринарними дослідженнями. Факт номер шість. Слони пам'ятають водні джерела. Слони мають дивовижну пам'ять, яка дозволяє їм запам'ятовувати місце водних джерел. Навіть якщо слони розташовані на великих відстанях, вони все рівно зберігають в пам'яті ці знання протягом десятиліть. Це допомагає їм виживати в умовах посухи і знайти воду у великій саванні.
Факт номер сім. Жирафи сплять дуже мало. А чи знали ви, що жирафи є одними з найменш сплячих ссавців? Вони сплять лише від чотирьох до шести годин на добу, причому більшу частину цього часу вони стоять. Короткі фази сну дозволяють їм бути постійно насторожі, захищаючись від хижаків. Факт номер вісім. Коали мають відбитки пальців, подібні до людських. Відбитки пальців коал настільки схожі на людські, що навіть експерти можуть їх сплутати. Це унікальне явище в світі тварин, що доводить еволюційну конвергенцію, коли різні види розвивають подібні риси незалежно один від одного. Факт номер дев'ять. Акули володіють природною стійкістю до багатьох захворювань. Хоча акули не є повністю захищеними від вірусів та інфекцій, їхній організм має високу здатність протистояти численним інфекціям завдяки потужній імунній системі та особливим білкам, які сприяють підтриманню їхнього здоров'я. Факт номер десять. Кролики їдять свої випорожнення. Це явище називається копрофагія і є важливою частиною травного процесу у кроликів. Вони їдять нічні випорожнення, що містять незасвоєні поживні речовини, які знову потрапляють до організму для повторного перетравлення. Факт номер одинадцять. Оси здатні впізнавати обличчя. Деякі види ос мають здатність запам'ятовувати і розпізнавати обличчя інших ос, що допомагає їм відрізняти членів своєї колонії від чужинців. Це доводить складність соціальної структури осиних колоній. Факт номер дванадцять. Риби-клоуни змінюють стать. Всі риби-клоуни народжуються самцями, але можуть змінювати стать на самку, якщо домінуюча самка в групі помирає. Це адаптаційний механізм, що дозволяє підтримувати баланс статі у популяції. Факт номер тринадцять. Шимпанзе використовують інструменти для полювання. Шимпанзе відомі своєю здатністю використовувати інструменти, зокрема створюючи спис з гілкою для полювання на дрібних ссавців, таких як галаго. Це є доказом високого рівня інтелекту та здатності до абстрактного мислення. Факт номер чотирнадцять. Метелики смакують лапками. Рецептори смаку у метеликів розташовані на їхніх лапках, тому вони використовують їх, щоб визначити, чи є рослина придатною для їжі. Це дозволяє їм швидко оцінювати якість їжі.
Факт номер п'ятнадцять. Медоносні бджоли спілкуються через танці. Бджоли виконують танець, щоб повідомити іншим бджолам про місце розташування джерел нектару. Форма та тривалість танцю визначають відстань і напрямок до квітів. Цей механізм комунікації детально досліджено вченими і є одним із найбільш унікальних у світі тварин. Факт номер шістнадцять. Летючі миші орієнтуються за допомогою ехолокації. Вони випускають ультразвукові хвилі, які відбиваються від об'єктів і повертаються до їхніх вух, дозволяючи їм орієнтуватись у просторі та полювати в темряві. Це один із найрозвиненіших механізмів навігації у природі. Факт номер сімнадцять. Крокодили ковтають каміння для занурення. Це допомагає їм контролювати глибину свого занурення і поліпшує баланс під час плавання. Каміння діє як баласт, який допомагає підтримувати стійкість у воді. Факт номер вісімнадцять. Кенгуру не можуть йти назад. Особлива будова їхнього тіла, особливо великий хвіст та специфічні задні лапи роблять рух назад майже неможливими. Це означає, що кенгуру завжди рухаються вперед або стрибають. Факт номер дев'ятнадцять. А чи знали ви, що мурахи не сплять? Замість цього вони мають короткі періоди спокою, під час яких знижується їх активність. Проте цей стан не є справжнім сном, як у людей або інших ссавців, але є важливим для відновлення їхньої енергії. Факт номер двадцять. Ворони запам'ятовують обличчя людей. Ворони можуть запам'ятовувати обличчя людей, які їх ображали або допомагали, і можуть навіть передавати цю інформацію іншим воронам. Це явище було підтверджено експериментами, які показали здатність ворон розпізнавати окремих людей і реагувати на них відповідним чином. Ось і підійшли двадцять цікавих фактів до кінця. Сподіваюсь, що вони були дійсно цікавими та пізнавальними. Ставте вподобайки, пишіть в коментарях, який з цих фактів вас дійсно вразив, та підписуйтесь на канал. Діліться цим відео зі своїми друзями, щоб і вони дізнались багато нового та цікавого. Всього вам найкращого. Па-па!